Ми на протязі місяця до наступної сесії спробуємо вирішити це питання, щоб не було судових спорів. Якщо ні, то на наступну сесію винесемо і це проголосуємо.
Ми постараємося налагодити це питання, щоб добровільно епіцентр.
Да.
Ну, ми вже лист навіть власнику написали.
Ну, ми
Ті залізяки просто вже пора забрати.
Олександр Сергійович, ми на протязі місяця спробуємо це питання вирішити. А якщо ні, то на наступну.
Олександр Сергійович, остання інформація, власник лист отримав вчора. От, ми хочемо попросити, я думаю, що всі депутати нашої фракції вас будемо, ну, просимо підтримати нашу пропозицію. Дайте термін місяць.
До наступної сесії.
Да, до наступної сесії,
Місяць часу.
З Леніна витягнули за одну хвилину.
да.
Тут железяки не можуть привезти.
Лев Васильович, якби всі так працювали, як ви, ви знаєте.
Да, Леніна витягувати.
Є тоді пропозиція, пропозицію колеги відкласти на місяць
Да.
На місяць, да.
часу до наступної сесії.
Да.
Місяць часу останнє китайське попередження.
Дякую.
Дякую.
Ставлю тоді на голосування проект рішення в цілому як рішення міської ради.